Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні важливе відео, поговоримо, скільки дивідендів я отримав за грудень. Ви вже знаєте, що це шістсот тридцять доларів з заставки відео. Як ми бачимо, багато акцій заплатили в грудні, тому е, важко було знайти час, щоб всім цим розібратися і змонтувати відео. Е, якщо вам цікавить взагалі тема інвестицій і в дивідендні акції, зокрема, е, можете підписатися на канал і слідкувати за моїми відео, рубрика «Інвестиції на п'ятсот». Я інвестую по п'ятсот доларів кожного тижня, не пропускаючи вже два місяці, і можете зацінити ці відео. Але почнемо з аутсайдерів. Е, найменше мені заплатило це Devon Energy Corporation, лише сім доларів, хоча я інвестував туди тисячу двісті доларів. І моя дохідність лише два відсотки. Ну, буває і таке. Акції впали, дохідність знизилася. Але е, подивіться це відео до кінця і побачите класну компанію, яка мені заплатила сто шістдесят доларів і ще й виросла на п'ятдесят відсотків. Тому слідкуйте за цим відео, не перемикайте. Як ми бачимо, що це енергетична компанія. Я чомусь думав, що енергетичні компанії всі будуть рости, тому що енергетика потрібна, але, на жаль, ні. Ростуть вибірково. І що абсурдно, що дуже сильно виросли компанії, які, в принципі, нічого не виробляють, але вони обіцяють, що будуть постачати там в дата-центри, обслуговувати штучний інтелект. Але на цих обіцянках вони ростуть там на сотні, навіть тисячі відсотків. А такі компанії стабільні, які вже багато років на ринку, взагалі нікому не цікаві. Але аналітики радять купувати, ну не знаю. Друга компанія — це Dow Industries, хімічна компанія, яка також показує не дуже хороші результати для мене. Моя дохідність лише три з половиною відсотки. Я інвестував небагато і це було розумно. Е, Взагалі ця компанія була дивідендним аристократом, але як, як ми бачимо, що навіть дивідендні аристократи, які мають в, е, довгу історію виплат дивідендів, можуть різати виплати. Тому завжди потрібно бути обережними і не купувати акції, в яких, е, які не покривають прибутком свої дивіденди. Отже, це хімічна компанія, яка займається різними пластмасами, і е, аналітики радять її утримати. Не знаю, мені вона чомусь не подобається і починає бісити, тому, можливо, її буду продавати. Далі компанія Pennant Park Floor Trade Corporation. Кожного місяця вона мені платить по десять доларів, тобто тридцять доларів в квартал. Я інвестував туди небагато, лише з тисячу сто доларів і дохідність одинадцять відсотків. Як ми бачимо, вона трохи в мінусі, але вона так тягнеться в діапазоні від дев'яти до дванадцяти доларів вже давно.
Е, ну, в принципі, якщо так буде, то нормально. Ця компанія не виросте, але е, отак стабільно буде виплачувати дивіденди. Отже, ця компанія з розвитку бізнесу, вона е, прагне здійснювати вторинні, прямі, боргові, пайові та кредитні інвестиції. Е, ну, класична компанія з розвитку бізнесу. Взагалі е, характеризуються ці компанії тим, що вони, так як і рейти, виплачують дев'яносто відсотків свого прибутку на дивіденди. Тому можна на невелику частину додати в свій портфель. А це вже цікава компанія Scorpio Tankers. Я її взагалі продав вже місяць тому, але вона мені досі виплатила дивіденди. Я її купив по тридцять з копійками в квітні, бачимо на самому дні за рік, і продав по шістдесят з копійками. А ще це було, мені, ну, на даний момент це була хороша ідея продати, тому що акції з шістдесяти впали до п'ятдесяти одразу після того, як я їх продав. Але ми бачимо, що в моменті вони ось виросли на новинах з Венесуели, тому е, не знаю, можливо буде рости, а можливо і не буде рости. Ну, іноді потрібно фіксувати прибуток, іноді десь збиток потрібно фіксувати, тому якось так. Отже, ця компанія, як ми бачимо, морські перевезення сирої нафти, нафтопродукти. В них є декілька танкерів і вони займаються перевезенням нафти. Але аналітики, як ми бачимо, рекомендують всі її купувати, тому, можливо, я дарма її продав і купив акції Київстару. Далі компанія Dominion Energy. Заплатили тринадцять доларів, я інвестував менше тисячі і дивідендна дохідність моя чотири з половиною відсотки. Ну, нічого особливого. Отже, це ще одна енергетична компанія, яка не показала, на жаль, таких якихось видатних результатів. Аналітики радять її утримувати і е, ставлять оцінки ціни в шістдесят три долари. Не знаю, ну, буду утримувати, поки вона мені не заважає. Ось одна з моїх улюблених компаній – це Realty Income Corporation з тікером О. Кожного місяця вони мені платять шістнадцять доларів, тобто майже майже п'ятдесят доларів в квартал. Я інвестував доволі таки значну суму, три тисячі триста, і дохідність майже шість відсотків. Це взагалі доволі таки стабільна компанія REIT. Вона заснована давно і вже дуже давно виплачує дивіденди. Це дивідендний аристократ. Вони мають хороший прибуток стабільний, здають в оренду різним мережам, таким як Walmart, Target, Starbucks і інші розпіарені мережі, надійні орендарі чи орендатори, як правильно сказати. Як ми бачимо, що аналітики рекомендують її утримати, ставлять ціну в шістдесят доларів за акцію. Ну, нормально. Вона мені, в принципі, подобається, це стабільна компанія, буду утримувати.
А ось же така цікава компанія, яку я вже давно е, володію, ще три роки тому купив. Доволі таки, ну, не скажу, що вигідно, але як мінімум я поки ще в плюсі. Це Scott Miracle-Gro Company. Заплатили шістнадцять п'ятдесят, я інвестував небагато, лише тисячу сто дев'яносто доларів під дохідність п'ять з половиною відсотка. І ще цікаво, що з, е, в часи ковіду ось ми бачимо такий е, роздувся пузир чомусь, а потім акції як обрушилися і так в боковику тягнуться з того часу. Ну, побачимо. Мені чомусь здається, що вони повинні вирости. Отже, ця компанія займається виробництвом, маркетингом і продажем засобів для газонів, догляду за садом. Простими словами, вони роблять різні, виробляють різні штуки і продають в мережевих магазинах для саду, тобто господарських магазинах. Ну, така цікавий доволі бізнес, газони, сади, чому б ні. Аналітики радять купувати і ставлять ціну в сімдесят доларів. Ну, може бути. Мені поки ця компанія подобається. А ось компанію, яку я нещодавно купив, хто слідкує за каналом в рубрика «Покупки на п'ятсот» знає. Це Petrobras, бразильська компанія, і вони доволі таки цікаво виплачують дивіденди. Ось вони виплатили дванадцять, потім сім, потім ще п'ять доларів. Я інвестував невелику суму, лише тисяча чотириста доларів, і дохідність вражаюча чотирнадцять відсотків. Взагалі така дохідність має лякати, але в даному випадку ця компанія має стабільний дохід і вони реально заробляють хороші гроші. Отже, бразильська компанія, вона така наполовину державна, наполовину е, публічна. І ми бачимо, що аналітики, в принципі, радять її до покупки і ставлять ціну в чотирнадцять доларів. Якщо вона виросте до чотирнадцяти, буде доволі таки непогано. Ну, взагалі, нафтовий бізнес доволі специфічний останнім часом. І без досвіду, і без, скажімо, високої лояльності до ризику робити там немає що. А ось сі еф ел Corporation заплатили вже тридцять доларів. Ну, тридцять доларів це вже доволі таки цікаво. Хоча я інвестував лише тисячу чотириста доларів, дохідність моя дев'ять відсотків, але акції е, впали на кілька відсотків від того, що я їх купив. Отже, простими словами, ця компанія займається логістикою, в них є свої кораблі, вони займаються перевезеннями різних вантажів. Ми бачимо, що аналітиків не, аналітиків небагато її взагалі аналізують, тому що це невелика компанія. Але я думаю, в такому боковику вона буде тягнутися і платити дивіденди нормальні.
А ось компанія, яка, в принципі, не потребує представлення, це Ford Motors Company, одна з перших автомобільних компаній. Вони мені заплатили тридцять доларів, моя дохідність п'ять відсотків, і я її купив десь по десять в середньому, і акції виросли вже до майже чотирнадцяти доларів за акцію. Тобто, крім того, що вони виплачують п'ять відсотків дивідендів, акції ще виросли на, скільки там порахувати, коротше, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Тому чому ця компанія мені має не подобатись? Поки результати хороші. Отже, Ford, в принципі, не потребує представлення, всі їх знають, але аналітики чомусь не дуже в захваті від цієї компанії, і ми бачимо, що рекомендують лише утримувати. Ну, буду утримувати. А ось Lyondell Based Industry. Я не знаю, як її правильно прочитати, дуже складна назва, але тікер Lube. Це також хімічна компанія, вони мені заплатили тридцять шість доларів. І моя дохідність тут дев'ять відсотків. Знову ж, це хімічна компанія. Я взагалі маю дві компанії, це Dow і Lube. І ще слідкую за іншими компаніями в цій сфері. І абсолютно всі вони синхронно впали. Напевно, такий цикл, це циклічні компанії. І, на жаль, я попав під це падіння. Але я думаю, що вони з часом виростуть, тому що буду утримувати. В принципі, вона мені більше подобається, чим Dow, як мінімум тим, що вони не зрізали дивіденди. Отже, хімічна компанія, вони представлені в багатьох країнах в світі, і аналітики також рекомендують утримувати. Ну, буду утримувати, поки платять. А ось уже компанія, яку я не прочитаю, тому що я трохи залажав з презентацією, але тікер O C S L. Вони мені заплатили сорок доларів, хоча я інвестував лише тисячу шістсот, і моя дохідність висока тут дванадцять відсотків. Отже, це компанія з розвитку бізнесу. Як відомо, в цій компанії виплачують високі дивіденди. І аналітики рекомендують її до утримання. Ну, напевно, так, тому що вони акції там трішки впали, тому е, якось так. А ось ще одна компанія з розвитку бізнесу Ars Capital Corporation. Вони мені вже заплатили п'ятдесят два долари, ну, вже непогано. Половина пенсії нашої, е, такої стандартної в Україні. Я інвестував сюди дві тисячі триста і дохідність одинадцять відсотків. На відміну від попередньої компанії з розвитку бізнесу, тут аналітики рекомендують до покупки. І, можливо, я послухаю аналітиків і ще докуплю, тому що мені, в принципі, ця компанія подобається, вона платить хороші дивіденди. Тому, як мінімум, я думаю, реінвестую дивіденди, отримані за рік, в цю компанію, тому що чому б ні.
Ось одна з моїх невдалих покупок, і, на жаль, я сюди вклав доволі значну суму грошей. Це Perrigo Company. Але поки вони мені платять дивіденди, це п'ятдесят вісім доларів заплатили, хоча я інвестував багато, шість тисяч, і я маю дохідність в чотири відсотки. Отже, ця компанія в фармацевтичній сфері, і взагалі я її купив, тому що я повівся на одну їхню, скажімо, розробку. Вони випустили безрецептуарні контрацептиви, коротше, противозачаточні таблетки для жінок. Вони е, представляють просто в мережах, там, в супермаркетах, в аптеках. Це єдині е, такі ліки, які можна купити без рецепту. Тому що, тому я думав чомусь, що акції покажуть хороший результат, але цього, на жаль, не сталося. Але поки буду утримувати цю компанію. Побачимо, що буде далі. Далі Western Union також мені заплатив п'ятдесят вісім доларів, і тут уже моя дохідність дев'ять відсотків. Я її купив відносно нещодавно, тому я не попав під це велике падіння. Ну, я надіюсь, що я купив на дні. Іноді вгадую, іноді не вгадую, потім ловлю ще одне дно. <laughs> Побачимо, як буде цього разу. Отже, ця компанія займається в сфері переказу коштів. І е, цікавий момент, що вони почали е, включати в свою, скажімо, систему е, степкоін та криптовалюти. І, е, можливо, цей старічок ще себе покаже. Побачимо. Але аналітики рекомендують утримувати, і навіть дехто рекомендує продавати цю акцію. Ну, не знаю, поки не буду продавати. Ось одна з моїх улюблених компаній — це Pfizer. Вона багатьом відома, це дивідендний аристократ. Вони мені заплатили вже шістдесят доларів. Я інвестував доволі таки значну суму, майже чотири тисячі, і моя дохідність майже сім відсотків. Але ми бачимо, що ця компанія впала з часів ковіду. Тоді вона була знаменита, тому що сама популярна вакцина від ковіду це була саме Pfizer. І ця компанія зараз має незначні такі е, труднощі. Але е, мене також підкупило один момент, вони пішли в сферу ліків від ожиріння. Це дуже така перспективна і класна сфера. Вони нещодавно купили іншу компанію, поглинули за десять мільярдів. І е, якщо вони там покажуть хороші результати, то мені здається, що акції повинні показати дуже себе позитивно. Отже, як я вже сказав, це фармацевтична компанія американська. Так, що там аналітики нам кажуть купувати, а більшість каже утримувати, але ніхто не прогнозує, що ціна виросте. Напевно, я один оптиміст і чекаю, що акції сильно виростуть. Але як мінімум вони платять хороші дивіденди, тому чому б ні.
Отже, на першому місці компанія, яка мені заплатила сто п'ятдесят шість доларів, а це вже тільки на ці гроші теоретично в Україні можна прожити, тому що саме така пенсія середня. Це Nordic American Tankers. Я інвестував сюди три тисячі, дохідність чотирнадцять відсотків. І цікаво, що я її купив по два сімдесят, наче щось там купляти. А зараз дохідність уже три сімдесят, тобто непоганий такий ріст. Ем, ну, тобто, якщо рахувати у відсотках, то це, не знаю, порахуйте самі, але доволі таки непогано. Я думаю, що зараз моя позиція вже, звичайно, не три тисячі, а думаю, вже за п'ять тисяч. Ось такий результат я отримав в грудні, тобто інвестовано тридцять три тисячі чотириста доларів, дивідендами я отримав шістсот тридцять доларів. Це, здається, небагато, шістсот тридцять доларів з тридцяти трьох тисяч. Але якщо порахувати у відсотках, то це дохідність сім з половиною відсотків річних в доларах. Тому, на мою думку, це доволі таки непогано. І це не враховане саме, тут не враховано взагалі ріст самого портфеля. Якщо вам цікавить, чи виріс портфель, можете слідкувати за каналом, підписатися. І, наприклад, рубрика «Покупки на п'ятсот», ви там можете побачити, що за місяць з ста шести тисяч портфель виріс до ста дев'яти з половиною тисяч, тобто плюс три з половиною тисячі, плюс ще дивіденди, коротше, плюс чотири тисячі доларів за місяць. Але е, цей взагалі ріст мало що говорить, поки ви не зафіксуєте прибуток, то е, рано радіти цьому росту, тому що я попадав в таку ситуацію, коли якась там акція росла на декілька тисяч доларів, я такий радів, а потім вона впала назад до тих позицій, які я її купив, і це не дуже прикольно. Тому зараз я зосереджений більше на дивідендах, саме на отриманні такого грошового потоку, тому що це реальні живі гроші, які капають мені на рахуночок, і за ці дивіденди я маю можливість купувати ще більше дивідендних акцій і ще більше заробляти. Отже, напишіть в коментах, що ви думаєте з приводу дивідендних акцій, чи подобається вам це, і можете підписатися на канал, поставити лайк і до нових відео.